Куди накинеш око, безмежні поля, розкинула широко свята моя
Ну що, дедушка уже оседлался сам.
Оседлали уже меня. Да.
Оседлался сам. Вот наші звездочки йдуть. Оце хата. Ну що, исследуем наступний домик. Дедушка йому рекомендує залізти там, де були кури. А вот тут просто, ну, красота. Квіточки такі, боже.
Зараз підемо.
Да, піду, підемо, підемо, да.
Почекай, он.
Зараз от ту красу підемо дивитися.
Зараз підемо.
Дуже гарно. Ну що, дедушка з Давідушка іде і розказує, як жили наші прапра.
Вона знімає, дивись.
А Давіду так все дуже-дуже-дуже-дуже цікаво.
Дивись, вон бабушка дивись.
Він заходить в кожну хату і все питає.
Помахай ручкою.
Що Вова знайшов?
Да, а он, бачиш, е, тодішній кондиціонер, щоб не було жарко, щоб провітрювалося і не гнило.
А, дірка була, вон Мерседес. Да. Дедушка показує липу і пчоли.
Ну не лізь же на мене, що ж ти своїми ногами лізеш тут?
Боже. Дуже, дуже, дуже колоритно, дуже гарно. Оце дівчинка веде мальчика і щось уже купила. Исследование скалолаз продовжується. І що то буде? Цікаво. І, і що то буде? Ця дитина мавпа, що вона хоче? Оце ми отак їмо. А ну покажи свій рот. Отакі ми гарні, правда? Прийшли, прийшли сюди поїсти, а апетит перебили.
Там, он, бачиш, це смотри, плов, куліш, юшка, борщ, бограч.
Але ми зараз виберемо все, що нам треба. Да. Та мазюра ж така. Хіба так можна їсти? А, Давід, я тобі покажу, як... Повторіть. Курочка, баранина, свининка, телятинка. Беріть у мене, пропоную. Ота бідна дитина голодує собі, сидить отам. А ми тут їмо.
Вона як воробушек.
Поклював.
Да.
Які там вши, о чому ти кажеш?
Ну, клещей.
О чому ти шепчеш? Які кліщі? Нічого, дома повиймаєш, дитина на природі. Бачиш, він собі нікого не достає, сам собі гуляється. О, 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 о. Боже, дитя, дитя. Боже, не одна особлива дитина, бо ніхто таке те не робить, як оця дитина.
Люди на Давида смотрят. Ага.
Ой, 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 ой. Балдеет, балдеет. О, о, <laughs> подруга нашлась еще. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй.
И друг еще сюда. Я хочу так же.
Девочка хотіла повторити трюк. О, зараз він знову буде повторювати. Вчить дівчинку, як треба слухатися батьків. Давай, давай, розвращай дітей, розвращай. Давай, Давід. Молодець. Що тим дітям треба? Свобода. Свобода. Гарна погода. І ось вони порозлягались, дівчата, да? А маленький оцей е, этот, мальчиш-хорошиш позбирав команду. Він тут так спускався, а дівчата щось не слідують його прикладу. Так, дуже гарно. Приклад Давіда заразительний. Каріна поїла і пішла сіла собі в поле. Щас за нею піде Ліза, да, Ліз? Підеш? А, а покататися? <laughs> Добре.
Конечно.
Так, а ну давайте навкруги поглянемо. Боже, яка прелесть. Свобода. Боже, оця дитину треба вивозити. Оту дитину, вона вже знайшла собі компанію. А що це означає? Ми загораємо чи що? Начебто сонця нема, а там десь дідушка сидить, страдає, що медовуху тільки я п'ю і більш ніхто. Так, ну що то ископання, полезные ископаемые шукаємо. Э, эти редкоземельные, эти редкоземельные ископаемые. Молодці. А дівчата блохів набираються у собачки.
Пойдем еще.
Ну що? О, редкоземельные ископаемые шукаєте, да, хлопці? Ну що там, як там, багато?
Знаете, как и раньше были китайские. Сейчас, сейчас они умерли в две тысячи шестнадцатом только.
Китайські? А тепер що там умерло?
Ну, э, китайский это, как там его? И хомяк был.
Хомяки! А, а я думала, редкоземельные ископаемые. Добре, підемо далі.
Дівчатки, багато вже блох набралися?
Конечно.
Ну як? Додому заберете?
Да.
Добре, що хоч поїли, а то б глісти вже точно сто процентів були. А чого не катаєтесь, як Давід? Вас Давід учив, учив, а ви прям не обучаємі, га? Дівчата, Карін, що таке кисле обличчя? Може, тобі налить трошки медовушки? Да? Ну, пішла я за медовушкою. Цей султан завжди знайде, де йому сісти, чи в полі, чи на асфальті. В турецькій посадці. Отак ми закінчуємо сьогодні наше гуляння. Ну що, поїхали? Тобі сподобалось, скажи, Давід?
Ні.
Не сподобалось.
Только Милах не сподобалось.
Не сподобалось?
А пусть сестра сподобалось.
Я поняла.